Хочу зробити новорічний віночок. Я шукаю таку лозу, щоб вона гнулася, зробити коло і на нього вже начіпляти там усякі ялиночки, ягідки. Дивіться, які біленькі ягідки ростуть на таких кущиках. Дерева треба підрізати, їм краще. Ялинка, маленькі гілячки. Зимовий віночок, хотіла сказати букет. Нема вже квіточок, ягідки, палички. Я хочу зробити коло. Це така лоза, що гнеться, і вона буде в мене основою. Зараз розмір. Ну, так. Маленький, да? Хочеться більше. Отакий. Чесно, я не знаю, що роблю. Я взяла, думаю, дикий виноград. Дикий виноград, хай воно буде з дикого винограду. Думаю, мені вистачить. О. Тому що треба, щоб було чітке таке коло гарненьке. Я не хочу купляти якесь кільце, коло, до нього щось прикріплювати. Є природні матеріали, і все ми робимо з того, що безкоштовно. Ну, трошки фурнітури. Це, звичайна стрічка для зв'язки пакетиків. Бачите, як гарно. Я люблю багато ягідок, багато зелені, хвої. А, такі довгі не треба, треба маленькі. Оці. Я їх пофарбувала. Папа, диви, получається? Побачимо, що воно буде. Батько каже, побачимо, не знаю. Я сама не знаю, що я роблю. Сережки. Біленькі. Пофарбовані. Фарба залишалася. Я думаю, ну, чого мені не попробувати інше її застосування. Балончиком так чук-чук і все. І гарнесенько все. О, дивіться, рівномірно. І ягідка якась має бути. Червоненька. Колюча така. Шипшина.
Гарно. Ягідки білесенькі. І щось мені таке треба, як сніжок, як морозцем вкритий. Насправді фарбою. Хочу отаку колючку. Ось сюди я, до біленького. І візьму тую, щоб вона мене не хруснула, отак перекрию. Отак. Ой, що це в мене? За палки такі торчать, а? Акуратненько. Секатором, так, секатором. Вийшов отакий ось віночок, різдвяно-новорічний. І тут я хочу зробити такий бантик. Гарненький. Треба його тепер отак підвісити.